Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Неділя, недільний ранок. Да, 2 липня. <laughs> Побачили, побачили. Ми вже подоїлися, як можна зрозуміти, з останнього дійства. <laughs> Тепер дівки ждуть добавку. О, і все. І погнали наші городських. <laughs> Ці бігом до ясел. Поки старші, скаже, свалили, ми тут підемо похазяйнуємо, да? Треба терміново прибивати отам планку, яку вони відломили. А то Міра взагалі в ясла залазить. Буся перевішується навпіл і лупаса покришки відкриває її. Я не знаю, так видно буде чи ні. Погано, да, видно? Вон погнута. Зараз, може, тут. Ось бугор. Лупе. Я все не могла зрозуміти, що в неї. Ось. Чого в неї та, потилиця лиса. А вона залазить сюди, перевішується через оту доску і лупить головою по цій кришці. Грохот стоїть несусвітний. Мало того, що вона по желізу лупить, так ще й отак оце відкриває, закриває, коротше. Да, привіт. Фух, погода якась неоднозначна. І хмари, і пари, і пече. Коротше кажучи, якось так. Незрозуміло. І вітер, а що воно таке більш схоже все-таки на дощик. А що буде, не знаю. Все, вам бажаю всім гарного, чудового настрою. Не забувайте про відео з лотереєю. Переходьте під нього, пишіть коментарі, щоб потім в останній день не бігти і не кричати ай-яй-яй, де-де-де. А я, як завжди, гоу працювати. У мене сьогодні за планами брі. Тому і найближчим часом мені потрібно зварити халумі з базиліком і качоту з пажитником. Тому в мене на найближчі дні вже все заброньовано, все розписано. Тож погнала я працювати. А у вас як виходить там? Хто працює, успіхів вам, хто відпочиває, гарного відпочинку. А я погнала варити сир.